А там дійсно верхнє ікло з коронкою має явну рухливість, але щось не сходиться. Зуби по обидва боки здорові, ясна без ознак запалення, рух незвичайний. Вирішив запитати: "Пані Людо, а ви не пам'ятаєте, як давно це почалось?" "Та от тиждень після того, як горішками перекусила". Банально, впізнали себе? Беру дзеркальце, пильно дивлюсь і бачу найтоншу темну лінію біля самої краю ясен. Кажу: "Та не хвилюйтесь ви, зараз розберемось". Беру зонд і акуратненько чіпляю за край коронки і відчуваю, що вона не тільки шатається, а й трохи обертається навколо своєї осі. Дуже рідкісний випадок, коли цемент тріснув по колу і коронка отримала незвичну свободу. Я просто легенько, без жодного зусилля провернув її пальцями і чув ледве чутний хрускіт остаточно зруйнованого цементу. Тримаю я в руках цей технологічний дивозуб, а пані Люда дивиться на нього з таким жахом, ніби я щойно вийняв їй око. <laughs> А потім видихає і каже: